Виходжу собі за ланчем. Такий в мене сьогодні outfit. Тільки з поїзду, але комфортно. Ось те, що я собі здобула в Коп. Це мій обід. Дуже люблю мочі. Також люблю цей йогурт, взагалі цю фірму йогуртів, бо дуже багато протеїну в них. І таким чином я трошки добираю протеїн, бо в сушах їх не так багато в цьому ролі. А це вже на завтра, на сніданок. Йогурт, гранола, теж дуже багато протеїну, чистий йогурт, ідеально. І можна так от з фруктиками. Сьогодні ми збираємось на день народження, тому треба трошки себе привести, помити волосся, попрацювати. Обов'язково попрацювати і все, я буду вільна. Червоне вухо хтось чи згадує, чи кістки миє. <laughs> Подивимося. Зараз такий час, коли мені дуже подобається моє волосся, бо був час, коли воно було дуже слабке, таке. Я вже біля свого робочого місця зі своїми снеками. І сьогодні хотіла сказати, що в мене саме такий настрій, коли я роблю все більш повільно. Я дуже люблю цей стан, дуже люблю, коли в мене думки, вони повільні, коли в мене немає тривожності, коли в мене голова просто пуста в хорошому сенсі, тобто немає тривожних думок, немає ніяких тригерів, якихось емоцій, котрі там засіли десь всередині. Дуже люблю цей стан. І я його підтримую повільною музикою, класичною музикою, повільно рухаюсь, ну, більш повільніше, ніж, наприклад, завжди. І я дуже не люблю поспішати, я ненавиджу поспішати, бо це мене якось вибиває зі стану мого, з мого дзену. <laughs> Коли я поспішаю, це просто mess, бардак, думки в різні сторони. Не люблю, не люблю. <laughs> Тому сьогодні в мене lucky day, і я так Дуже все повільно, заземлено. В моєму ідеальному стані. Ось так. Мій другий аутфіт за день. Останнім часом дуже люблю носити конверси.
T'avais pas encore mis le riz.
Таке добрий ранок. Сьогодні в Женеві. Хотіла б я сказати, що першим чином я зробила ліжко, але <laughs> я поїла першим чином. Тому ось так. Збираюся зараз в зал. У мене такий балерін на капучино. Буду, звісно, шорти, не це. <laughs> Не це в зал. А сьогодні ще дивилася одну дівчинку, блог YouTube. Дуже класна, дуже гарна, підприємець, 22 чи 23 роки. І вона розповідала про свої якісь процедури. Там, що сюди щось колить, щось, напевно, в цю зону. Ой. І я роблю нічого. Тупо нічого. Взагалі нічого. Навіть масаж гуаша зараз не роблю. Колись робила. Ось. Просто не знаю, на що дівчата в 22 роки роблять щось. Для мене це, звісно, загадка. Мені 25, от буде 26 в січні. Такий в мене аутфіт. Голі ноги, <laughs> чорні брови, чорний цей. Мої кеди, як завжди, в іншого взуття не взяла. Сонечка немає, нічого немає. Не жарко, не травень місяць. Ну, зараз візьму водичку в супермаркеті і аріведерчі. Все, до залу я готова. Не знаю, чи зможу себе там знімати, але подивимося.
Мій сьогоднішній outfit. Я людина, якій потрібні люди. І зараз я нарешті навчилася проводити час з собою, робити якісь невеликі прогулянки, ланчі чи сніданки в самотності, сама з собою. Такі маленькі речі, які я роблю для себе, вони мене дуже заземлюють. Так я більше знаходжуся саме в моменті і можу проживати якісь свої емоції, чи просто себе відчути більше, чого саме я хочу, які в мене плани, які в мене думки. Не в хаосі, а саме в такому спокої. Навіть якщо я в натовпі, я все одно почуваю себе в своєму світі. Тому я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі. І побачимось в наступному відео.